Кремль фактично відхилив мирні пропозиції Європи та Сполучених Штатів, так вважає Інститут вивчення війни. Аналітики посилаються на інтерв'ю заступника міністра закордонних справ Росії Сергія Рябкова каналу ей бі сі News. Той заявив, що Росія безумовно ніколи не підпише, не погодиться і навіть не буде задовольнятися присутністю будь-яких військ НАТО в Україні. Навіть якщо ці сили будуть частиною гарантій безпеки або представниками країн коаліції охочих. Росія не готова і до компромісів щодо регіонів, які вона окупувала. Нагадаю, Кремль прагне, аби Україна відмовилася навіть від неокупованих частин Донецької, Луганської, Запорізької та Херсонської областей. Інакше Москва навряд чи погодиться на будь-яке припинення вогню, яке б заморожувало поточну лінію фронту, вважають аналітики. Натомість у Європі готові надіслати свої сили в Україну після досягнення перемир'я. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц переконаний, європейські сили можуть дати відсіч російським військам. Вони не просто забезпечать демілітаризовану зону між сторонами, що воюють. Ми також будемо діяти проти відповідних російських вторгнень, вторгнень і атак, підкреслив Мерц, і це, на його думку, сприятиме завершенню російсько-української війни.
Und vor einer Gelegenheit gesagt habe, Deutschland ist auch Russland Größe und seiner wirtschaftlichen
Під час нещодавніх переговорів у Берліні вдалося досягти значного прогресу. Вашингтон разом із європейцями готовий надати Україні гарантії безпеки, подібні до статті п'ять НАТО. Німецький канцлер додав, американці, американці взяли на себе е, таке зобов'язання захищати Україну, так, як територію НАТО. І це нова позиція Сполучених Штатів Америки, яка заслуговує на увагу. Але поки що немає єдності у ставленні всіх членів Є С до України. Угорщина ставить перепони на нашому шляху до вступу України до Євросоюзу. Напередодні команда друга Путіна Орбана заблокувала щорічну заяву Є С про розширення. Цей документ практично є доповіддю про прогрес країн-кандидаток на приєднання до євроспільноти. Вето Угорщини означає, що Україна досі не може розпочати формальні переговори про вступ до Євросоюзу. Попри те, що формальні консультації тривають, як заявила данська міністерка у справах Європи Марі Б'єре, вона зазначила, що країни Є С підтвердили, Київ досяг прогресу у виконанні вимог. А німецький міністр у справах Європи Гунтер Кріхбаум назвав дії Угорщини дедалі деструктивнішими і звинуватив уряд у Будапешті у перешкоджанні рішенням Є С. На жаль, проти пришвидшення вступу України до Європейського Союзу виступив і президент Польщі Кароль Навроцький. Він переконаний, що в процесі європейської інтеграції не існує коротких шляхів, а кожна держава-кандидатка має пройти повний реформаторський шлях. І винятків для України, мовляв, не має бути.